Почула дивовижну історію про особистості бізнесу в нашій країні. Отримати у держави мільйон баксів на будівництво дороги, сімдесят відсотків вкрасти, на тридцять відсотків грошей побудувати дорогу, третину вкраденого віддати прокуратурі і третину поліції, щоб не чіпали. На гроші, що залишилися, купити шикарне авто і через півроку розбити його через погано зроблені дороги. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Зямо, таки я хочу вам дати цінну і при цьому безкоштовну пораду. Роза Мойсеївно, і що ви мені таки хочете порадити? Зямо, запам'ятай один раз і назавжди, якщо ти до ніг своєї дами нічого кинути не можеш, то не треба там таки навіть плутатись. Повертається в машині батько, мама і син. Мама. Синку, а ти знаєш, у неї дві вищі освіти. Батькам допомагає, розумниця, гарна посада на роботі, а одягається просто модель, по клубах не вештається, не курить. Ідеальна дівчинка. І що, вона тобі не сподобалася? Та заспокойся, мамо, сподобалася, хороша. Ну, синку, не знаю, яку тобі ще треба, так ніколи не одружишся. А ти, старий, чого мовчиш? Скажи йому. Так що тут казати? Я теж грудей не побачив. А ще запрошуємо вас підписатися на наш телеграм-канал, щоб мати гарний настрій у будь-який час доби. Посилання шукайте в описі під цим відео. Теща приїхала в гості, сидить за столом і їсть. Підходить онук і питає: «Бабусю, а за кого ти їси?» Як за кого? За себе, онучку. Справді? А тато казав, що ти за трьох жереш.